Привіт! Мене звати Іра, ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні ми будемо говорити про вернісаж осінніх барв. Це буде моє проміжне відео. Багато речей вже готових, вони лежать, чекають свого часу. Сьогодні я розкажу вам про процеси, які в мене зараз в роботі. Я їх майже всі закінчую, деякі є, так скажемо, на серединці. Тож можете подивитися і скласти своє враження про них, скласти свою думку, чи встигну я закінчити, чи буде вдалим для мене цей сумісний проект. Отже, вернісаж осінніх барв, організували його Ліна і Маруся. В описі під відео я, звичайно, залишу посилання на канали дівчаток, на канали спонсорів і на канали учасниць. Учасниць в'язалочок, так, здається, у нас чоловіки тут не в'яжуть, але це мені, може, тільки здається. У нас є 5 категорій, я приймаю участь у 4. Одна категорія в мене вже майже закрита. Я зв'язала там все. Це декор для дому, декор для моєї квартири. Цього року вернісаж був дуже щедрим на врожай гарбузів. Майже кожна в'язалочка зв'язала свій власний гарбуз або ж свої навіть власні гарбузи. Дуже їх в цьому році багато, і я в'язала також.
Але мова не про них, вони вже в мене зв'язані, і я покажу вам їх, мабуть, уже в звітному відео. Не хотіла тягнути сюди вже всі готові роботи. Я зараз в такому гарному місці знаходжусь. Це мій звичайний маршрут для прогулянки. Спочатку тут такий невеличкий хвойний лісок, потім кленовий і потім березовий. Зазвичай я довгенько сижу саме у хвойному лісі, там дуже такий приємний хвойний аромат. Але сьогодні там було зайнято, всі місця зайняті, люди гуляють, люди дихають, такі дуже теплі, ніжні осінні дні, люди насолоджуються. Я прийшла сюди, тут навколо мене є березки, сидю, знімаю для вас. Отже, давайте розповім вам. Значить, перша категорія «Діти то наші квіти». Я там майже все зв'язала, мені залишилося відв'язати малесенькі пінетки для немовляти. Ну, найближчим часом я їх зв'яжу. Такі найбільші роботи, які ще потребують моєї уваги, це з другої категорії «Осінь – найкраща пора для натхнення». Я тут підглядаю записничок, дівчатка, тому що можу щось наплутати і невірно вам сказати. Значить, у другій категорії я в'яжу дві речі – це спідниця і светрик. Вони в різних кольорових гамах, але вони і не планувалися в мене, як носити комплектом, одним цілим. Отже, давайте спочатку покажу вам спідничку, мабуть. Спідничку я в'яжу із кауні. Тут два кольори, ось такого плану вона в мене зараз. Ось ще на спицях, я її ще в'яжу. Значить, дівчатка, це кауні 8,2, метраж у неї 400 метрів у 100 грамах, я в'яжу в одну нитку спицями номер 3,5. Блакитна пряжа – це солід. І ось ця розфарбовка, якою я в'яжу орнамент, вона має назву, сама розфарбовка має назву річка. Ось в такому стані в мене спідниця. Це вона складена навпіл, ось так Вона розкладається і ось так вона в мене зв'язана. На даний момент ще, значна така частинка роботи в мене тут, мабуть, сантиметрів 30-35 мені ще треба зв'язати у довжину. Спідниця А-силуетом. Я люблю такі речі, вони мені пасують і думаю, що буду носити з задоволенням не тільки восени, а й ще й взимку, тому що колір такий трішки навіть зимовий, а чому б і ні, серед снігу буде дуже гарно виглядати, як мені здається. Значить, про спідничку, мабуть, все. Я ще буду її в'язати і більш детально вам розповідати, мабуть, у влогах. Також в мене ще із плечових в'яжеться зараз светрик. Якщо ви дивилися мене раніше, ви, звичайно, його вже бачили. Це ось цей помаранчевий светрик, джемпер. Ось, рукавів ще немає, але у довжину я його в'яжу. І ось такий він у мене наразі має вигляд. Цей светрик, ну, я не скажу, що він капризний, скоріш за все, це капризна я. Дуже він у мене і так якось тугенько йде. Хоча, як тільки я вирішу, що я хочу, в'язання швидше, летить, можна сказати. За останні, мабуть, дні чи 4 я зв'язала значну частину, майже половину цього светра. Я його в'яжу з ниточки Drops від Nord, від Drops. Це ось такий гарний помаранчевий колір. І далі в мене знизу я вже перейшла на колір карамелі, ось так він виглядає. І ось тут на межі оцих двох кольорів в мене буде вишивка. Буде вишивка по петлях чорним кольором. Я так вирішила. Спочатку цей джемпер планувався в мене в'язатися із трьох кольорів. Ось цей помаранчевий, він мені дуже подобається, він надзвичайно такий тематичний, осінній. Тож я спочатку планувала тут використовувати три кольори: помаранчевий, червоний і коричневий. Я взяла ось Червоний і коричневий, ну, помаранчевий ви вже бачили. Але у підсумку оці два кольори я не використовую. Ось цей червоний, він дуже зливається з помаранчевим. Дуже все негарно виглядає, мені не сподобалося, і я його прибрала з цього виробу. Потім далі в ході роботи я прибрала і темно-коричневий. Взяла в роботу карамельний, тому що вирішила все ж таки робити чорним кольором вишивку по петлях і боялася, що чорний колір буде зливатися з темно-коричневим. Тож у підсумку в мене помаранчевий з карамельним і буде чорна вишивка. Ось такого плану історія цього светра. Дуже багато з ним таких суперечливих в мене виникало питань, але зазвичай, як показує мій досвід, такі речі вони стають, мабуть, найулюбленішими в моєму гардеробі. Ну і до того ж кольори дуже гарні. Я люблю саме такі от осінні, теплі, релаксичні кольори. Помаранчевий, коричневий, бежевий. Річ получається, дівчатка, светрик получається тоненьким, але дуже тепленьким. У складі тут в цій ниточці є альпака. Ой, зараз я вам скажу, завжди забуваю склад цієї ниточки, постійно з неї в'яжу і завжди забуваю. Тут 45% альпаки, 30% поліаміду і 25% вовни. Ось цей доволі значний склад, доволі значний відсоток альпаки, він додає тепла цій речі, і светрик буде тоненький і дуже тепленький. Я люблю такі речі. Їх можна носити як і під верхній одяг, що дуже зручно саме і восени, і взимку. Ну, тобто такі речі в моєму гардеробі завжди серед улюблених. Тож светрик має бути гарним. Що іще я вам покажу? Значить, іще покажу я вам дві речі. В мене знаходяться ще дві речі у роботі. Це зігріємо ручки та ніжки категорія. Значить, я в'яжу шкарпетки, вони в мене із твіду. Ніяк їх не закінчу, але просто останнім часом не брала їх в роботу. Це ось ці жовтенькі мої шкарпетки з такими неоновими листочками. Ось дивіться, які вони гарні.
Ось так. Вони, значить, у мене на стадії вже вив'язана п'ятка, тут п'яточка стронг, і майже вив'язана підошва. Тут залишилося мені, ну, можливо, сантиметри 4, і вже буду я закривати мисок. Значить, мені дуже сподобалося поєднувати ось цей твід з неоном. Це неон від опалу, Опал Уні неоновий. Дуже сподобалось мені поєднувати саме з твідом. Воно гарно виглядає і додає таку родзинку шкарпеткам. Я вже в'язала такі сіренькі, але ще ніхто їх не носив, у використанні вони не були, не можу сказати, як вони носяться. Але працювати з цією ниточкою мені надзвичайно сподобалося. Тож вирішила відв'язати ще такі жовтенькі, і вже зв'язані в мене є оливкові. Також з цього твіду, також з жакардовою вставочкою, але там не неон, а більш такий спокійний колір помаранчевий. Ну, у звіті я все покажу. Шкарпетки вийшли класні. Ці жовтенькі мені теж дуже подобаються. Тут такі твідові вставочки чорно-білі. Мені вони надзвичайно нагадують крапельки дощу. Крапельки дощу на такому яскравому зеленому листі. Я, мабуть, вже вставила в відео деякі замальовки природи. У нас природа ще доволі вся зелена. Дуже багато зеленого листя, дуже все таке яскраве, ніжно-осіннє. І ще я насолоджуюся зеленню. Тож шкарпетки дуже доречно. На цей зелений колір у жовтих шкарпетках я вважаю, що доречно. Отже, ці шкарпеточки також найближчим часом закінчу, і вони в мене будуть готові. І ще одна річ, яка потребує моєї уваги, моєї роботи, це мітенки. Я в'язала ось такі мітенки. Ось так вона виглядає, мітенка сама. Ось так з іншої сторони. Тут в мене лицьова гладь звичайна, а тут ось такий гарненький візеруночок. Ось так вам, мабуть, видніше буде. Такі листочки, я вважаю, доволі осінній візерунок і доволі осінні кольори. Я тут, дівчатка, використовувала Пряжу у 5 ниточок, це кашемір. Взяла 5 тоненьких ниточок. Я, на жаль, не підкажу вам метраж, можливо, підпишу. Ну, загалом я в'язала в 5 ниточок і поступово, міняючи ниточки, зробила такий гарний градієнт. Ось подивіться, виглядають вони дуже гарно. В'язала звичайнісінький індійський клин, тут резиночка, щоб трималася добре мітенка на руці. Індійський клин на кінці пальчику. Тут в мене два рядочки хусткової в'язки. І тут також хустковою в'язкою я закінчила. Ось так. Мітенка одна, треба зв'язати ще одну. Буду в'язати найближчим часом. Я думаю, на неї багато часу не треба. Ви зараз можете чути потяг. У нас тут недалеко промислове місто, і потяги дуже частенько тут ходять. Отже, мітенку найближчим часом також зв'яжу. Мені вона подобається. І також я хочу ще в таких кольорах зв'язати собі шапочку, щоб в мене був комплектик. Ну, але шапочка буде в'язатися вже в іншому сумісному проєкті. Всі знають, в якому. Ну, про це іншим разом. Отже, мітенку дов'яжу. Ну і все, дівчатка. Получається, 4 процеси в мене в роботі до закінчення сумісного проєкту ще 1,5 тижні. Не знаю, встигну дов'язати чи ні. В мене є питання щодо спіднички. Треба сісти її і добряче так піднажати, щоб закінчити. Светрик закінчу, мені здається, закінчу, бо я його дуже хочу в'язати зараз. От поки в мене йде оце бажання його в'язати, я буду його в'язати. До того ж, там вишивка, вона займе також багато часу. Я не дуже люблю вишивати і по петлях, ну, у мене це забирає час, скажімо так. Тож найближчим часом буду займатися саме джемпером, оцим помаранчевим джемпером. Він у мене ще не має назви, дівчата, тож, якщо ви маєте якісь, він викликає у вас асоціації, ви маєте якісь свої думки щодо нього, напишіть у коментарях, я з радістю почитаю, тому що з назвами в мене тяжко. Якось завжди думаю, як назвати річ. Хоча люблю, коли у речей є своя назва. Знаєте, якось так скажеш там, я одягаю помаранчевий светрик.
Сирена. Ну, але я вже майже і закінчила. Це дуже гучна ніч у нас сьогодні була, ну, як і у багатьох містах України. І сьогодні цілий день сирени. Якось так неспокійно на серці, і навіть якось і не в'язала я сьогодні. Якийсь такий смуток на душі, якась тривога. Тож, ну, так, навмисно вийшла на природу прогулятися тут по лісочку, трішки заспокоїтися, але, от бачите, є як є. Отже, дівчатка, сумісник дуже гарний, мені так сподобалося, я багато речей нав'язала вже, в мене готових є дуже багато красивих речей, і ще багато красивих речей в'яжеться. І я скажу так, якби цей сумісник продовжувався ще місяць, я б ще нав'язала купу красивих речей. Тож переходьте в опис під відео, заходьте до дівчаток, дивіться, що вони нав'язали там. Насолоджуйтеся в'язанням, підхоплюйте для себе якісь ідеї і підтримуйте, звичайно, нас коментарями і вподобайками. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і рідних. Скоро побачимось!